Гілки, каміння, ганчір'я на вулицях обласного центру працівники ка пе «Черкасиводоканал» щодня чистять затори каналізаційних систем. Усе через неправильну утилізацію відходів. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Черкащани нерідко викидають у зливи жир, серветки, ганчірки та й інший непотріб, що не розкладаються у воді. У результаті утворюються щільні засмічення, які блокують прохід води і призводять до пошкодження системи, каже Юрій Пониско.
В зв'язку з тим, що мережа вже стара і газами її роз'їдає, плюс люди кидають тряпок, влажні салфетки – це сама велика проблема на даний час. То, що влажні салфетки, вони цепляються за, за любу якусь гілочку, якась царапинка, якась проволочка і все. Воно собирає, собирає і стають навіть такі діаметри, що не можна представити.
Непотріб, що потрапляє в трубопровід, утворює засмічення, які блокують роботу каналізаційної мережі, через що будинки втрачають можливість нормально функціонувати.
Будинок – це одна мережа, а якщо десять будинків сходяться в одну мережу, стають десять будинків зразу і треба час, щоб чим, чим далі, чим більше будинків, тим більше діаметр труби, тим важче її чистити. І це все сміття збивається в одному колекторі, і тоді дуже тяжко його промивати.
Працівники водоканалу регулярно очищують затори за допомогою спеціального обладнання, використовують потужні насоси, троси й хімічні засоби, щоб видалити накопичений бруд.
У нас вроді на водоканалі є все, машини нові, ескаватори, нема людей. Тому отака тут навіть теж проблема.
Зі слів Олега Кравця, комунальне підприємство щодня виконує до двадцяти промивок каналізаційних мереж, оскільки більшості трубопроводів уже сорок-п'ятдесят років, вони не витримують навантажень.
І того, що постійно йде якийсь бруд. Мережі просто не витримують, іде їхнє перенавантаження. <coughs> Мережам від шістдесяти до сорока років і, скажімо, відсотків п'ятнадцять-двадцять всього мереж, які поміняні на протязі там, десяти років. І в зв'язку з великою кількістю переселенців, змін направлень будівництва, багато дуже нового будується, а мережі залишаються того самого діаметру і того е, самого тиску.
Місцева жителька Ганна Михайлівна розповідає, що регулярно дотримується правил сортування відходів і ніколи не зливає в каналізацію зайвого.
Нічого не кидаю, я навіть компот сухофруктів варю. Другі переджмакала і туди. Нет.
Я здавила у пакетик на мусор і порядок. І я не переживаю за свою каналізацію. Бо
Люди повинні відповідально ставитися до утилізації відходів, адже це може значно зменшити кількість засмічень і допомогти зберегти каналізаційну систему в робочому стані, вважає Таїсія Олексіївна.
Не кидати, всяке таке треба. А, а, а що ж, ну є несознательні такі, що, що там тільки немає. Звісно, не можна таке робити. Тому що воно ж і людям на голови потім лізе. Було ж таке воно, що ти що на нижньому етажі, все лізе йому це. І треба, звісно, <clears throat> за цим слідити. Совість треба, щоб була, та й все.
Комунальники нагадують, що правильне користування каналізацією та утилізація побутового сміття є запорукою ефективної роботи системи і збереження довкілля. Тому наполегливо просять не кидати сміття до каналізації. Для цього є смітник, бо одного разу затор може перетворитися на справжній колапс для міста. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».